Як і завжди, за доброю традицією розпочинаємо наше мовлення із спілкування з виконавчим директором Українського інституту майбутнього. З нами на зв'язку Вадим ДЕНИСЕНКО. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Вадиме, я вже тут частково цитувала, що якщо дивитися західну пресу, то можна просто заплутатися в тому, наскільки в них багатовекторні чи різнополярні погляди на те, що відбувається в Україні. Давайте просто про певні загрози, які зараз є. З одного боку, в нас є заява про те, що спостерігається, що росіяни дедалі більше скупчують бойову авіацію досить недалеко від наших кордонів. Вони її, скоріш за все, будуть ще активніше використовувати. Це пов'язано із тим, що сухопутні сили виснажені. Це в нас є заява, наприклад, продиктована і описана Financial Times. Якщо ми йдемо до більш офіційних позицій, наприклад, Ллойд Остін, міністр оборони США, каже, та ні, ми нічого такого не бачимо, не нарощують вони авіацію. Як розібратися нам в достовірності цієї інформації і, зокрема, чи спостерігаємо ми справді скупчення цієї авіації?
Ну, поки Генштаб не говорить про велике скупчення авіації, тому говорити про це ще трошки, напевне, зарано. Ну і, напевне, все ж таки Ллойд Остін точно має більше інформації, ніж Financial Times. Тому, в принципі, за цим треба слідкувати. Поки ми розуміли, що <clears throat> росіяни бояться залітати вглиб української території, розуміючи ефективність української ПВО. Тому <clears throat> поки що офіційно про це мало хто говорить. Але, знову ж таки, тут треба питати у представників Генштабу і представників Головного управління розвідки.
Судячи з усього, те, що нам вже офіційно відомо, в рамках засідання групи «Рамштайн» все ж таки літаки бойові поставлені на паузу. Нам кажуть, що ми не закриваємо цю тему, ми можемо до неї повернутися через декілька місяців. Ми будемо скоріше робити акценти на протиповітряну, протиракетну оборону, на боєприпаси постачання, що справді є нагальною потребою Збройних сил України. Ну і, звісно, там танки, це все продовжується, розширення танкової коаліції. Пане Вадиме, як би ви підбили підсумки засідання Рамштайну, наскільки наші партнери справді своєчасно і в необхідному масштабі реагують на виклики, які все ще стоять перед Україною?
Ну, я просто хотів би окремо зупинитися на літаках, не стільки на Рамштайні, скільки на літаках. Тобто для нас було зрозуміло перед Рамштайном, що літаків нам зараз не дадуть.
Так.
Тому тут, в принципі, тут не було чогось такого нового для нас. Для нас більш важливо це те, щоб в цей період, оці от умовні 4-5 місяців, як сказав міністр оборони Німеччини, через які можна буде повернутися до питання літаків, щоб саме ці 4-5 місяців були в тому числі присвячені тому, щоб наші льотчики почали проходити стажування на саме цих літаках, перш за все на F-16. Тому що підготовка льотчика займає все одно не менше, за самих оптимістичних обставин, не менше 6 місяців. Тому в даному випадку я ще раз можу тільки сказати, що для нас важливо те, що ця тема не закрита, і для нас дуже супер важливо, щоб цей період був присвячений в тому числі підготовці наших льотчиків.
Західна преса активно обговорює питання, посилаючись на військових, в тому, що утримання Бахмуту, який, судячи з усього, вже втратив стратегічне значення, надзвичайно дорого коштує Україні, в тому сенсі, що витрачаються, звісно, сили, наші захисники, і це, мовляв, може поставити під питання наш весінній контрнаступ. Ми в цьому питанні, пане Вадиме, завжди довіряємо якраз нашому Генштабу, і немає сумнівів, що якщо рішення утримувати чи лишатися там зараз існує, то значить це справді найкращий з варіантів. Але як ви думаєте, чому постійно вкидається оця тема Бахмуту? Тобто для нас це фортеця, для нас це символ ще один незламності, але чому і на Заході його так активно обговорюють і ще й з такими порадами?
Ну, ви знаєте, в принципі, зараз всі пробують щось говорити про війну в Україні. Знаєте, я згадую історію там довоєнну, коли в Україні всі розумілись в двох речах – в газі і в футболі. От зараз, от, в принципі, в світі всі розуміються в тому, як правильно чи неправильно захищати Бахмут або якісь інші території. Тому, ну, в принципі, ну, люди повинні продукувати певні тексти. От, на жаль, ми змушені кожен день в тій чи іншій частині світу, в тій чи іншій газеті, в тому чи іншому парламенті або той чи інший президент обов'язково щось скаже, дасть нам якусь пораду. Дуже дякуємо за ці поради, звичайно, на них будемо дивитися.
Та я дуже сумую за тими часами, коли всі ще не були воєнними експертами, всі були медиками, вірусологами, і ми обговорювали постійно коронавірус. Але тим не менше. Зараз маємо ще новину про те, що в Російській Федерації там теж з'являється більш-менш якась там зрозумілий розклад їхніх планів на найближчі дати. І стало відомо про те, що Держдума і Рада Федерації мають зібратися на позапланові засідання 22 лютого. Це все, наскільки ми розуміємо, після ймовірного виступу президента-вбивці Путіна. Це буде роковини їхнього псевдовизнання самопроголошених невизнаних ЛДНР. Пане Вадиме, як ви гадаєте, чи буде там щось важливе, враховуючи, що вони постійно записують, узаконюють наші території? Звісно, я завжди в цьому контексті люблю згадувати Херсон, який записаний в їхню конституцію. Що на цей раз вони можуть зробити?
Ну, в принципі, вже депутати Держдуми почали говорити про те, що 22 числа після виступу Путіна вони зберуться на засідання для того, щоб узаконити ще якісь речі по окупованих територіях. Тобто в даному випадку це буде якась така символічна історія, для них символічна мається на увазі, де вони почнуть черговий раз приймати якісь закони про створення якоїсь Новоросії або ще якоїсь такої іншої нісенітниці. Тому в даному випадку це буде ритуальне таке засідання, на якому будуть прийматися відповідні нікчемні рішення.
Пане Вадиме, маємо без малого сенсаційну заяву від ГУРМО. Один із представників, Андрій Черняк, дав одному з грецьких видань інтерв'ю, в якому зазначив, що зараз українська розвідка співпрацює за всіма можливими способами і джерелами із людьми в Російській Федерації, які максимально сильно наближені до Володимира Путіна. Тобто вони знайшли способи навіть з такими людьми налагодити контакт, і поки що в очікувальному режимі йде лише обмін інформацією, дії якихось значних не спостерігається. На вашу думку, наскільки ймовірна така співпраця і чи не є це там ІПСО для того, щоб Путін почав, умовно кажучи, ходячи коридорами свого бункера, озиратись?
Ну, в принципі, я точно не можу ставити під сумнів заяву представника українського ГУРМО з однієї сторони, а з іншої сторони, навіть без цієї заяви українського ГУРМО ми можемо сказати про те, що те, що Путін знаходиться в бункері, він вже говорить багато про що. Говорить про те, що він весь час озирається, він весь час боїться, і він насправді, ну, ми ж всі пам'ятаємо ці величезні столи, і зараз, між іншим, на засідання Думи, на якому має виступати Путін, всі депутати, ну, тобто всі присутні мають тричі пройти, тричі, уявляєте собі, тричі пройти тест на коронавірус. Тобто, ну, більш заляканої людини, чесно кажучи, взагалі тяжко собі уявити. І я думаю, що зараз в світі нема жодного лідера, який би був таким переляканим, як Володимир Путін.
Ну, це в підтвердження його їзда на бронепоїзді. Так, він пересів з літаків на бронепотяг, і навіть є інформація про те, що окремі сегменти залізниці проклали особисто для його резиденцій. Бочаров ручей, Валдай і так далі. Всі ці транспортні сполучення є ексклюзивними. Чому потяг? Чому Путін почав боятися літаків і як він незабаром поїде чи полетить до сусідньої держави, до Білорусі? Ми знаємо, заплановано візит до Лукашенка.
Ну, в принципі, в таких випадках він літає, тому що ми бачили, що він літав і в ту ж саму Білорусь минулого року, 22-го, він літав в Самарканд. <clears throat> Зрештою, він літав до Сі Цзіньпіня перед війною. Тому я думаю, що для таких випадків він, звичайно, буде летіти, але всередині країни, судячи з усього, ну, знову ж таки, через внутрішній страх і через, ну, вже це не страх, це, напевно, параноя все ж таки. Людина просто обмежує будь-які можливості для <clears throat> самого себе з однієї сторони, а з іншої сторони, ми ж повинні розуміти, що просто так це не відбувається. Він ж не сидить сам і вигадує собі, а давай сяду на бронепоїзд. Це навколо нього є оточення, яке працює на його страхах. Це його оточення насправді заганяє його в оцю пастку переляканого звіра, який Знову ж таки, я всім завжди говорю, що Путін дуже любить алегорію, і він колись давав інтерв'ю, де розказував про загнану крису, яка там кидається на когось і кусає. Він не загнана криса, він насправді той звір, який переляканий, забивається в куточок і продовжує, починає чекати. Тобто він чекає, а не кидається на когось. Це, в принципі, ми повинні розуміти про його психологію.
Часто кидається там на всіх зараз в Росії Пригожин. Ми дуже часто обговорюємо його заяви і спостерігаємо за його розвитком без малого як політика. І зараз Пригожин фактично підтвердив те, про що ми з вами говорили неодноразово. Він розповів про те, чому йому заборонили рекрутувати ув'язнених, тому що цю ініціативу перехопило на себе відомство Герасимова. Він назвав це протидія військового керівництва, причина того, що він відсторонений. І з іншого боку робить другу заяву про те, що фабрику тролей саме він заснував. Це та організація, яка втручалася фактично у вибори Сполучених Штатів Америки. Це чергова спроба актуалізувати себе в політичному просторі Російської Федерації, тому що Пригожин відчуває, що його як фігуру на шаховій дошці посувають на задній план.
Да, йому треба весь час нагадувати про себе для того, щоб пояснити, для того, щоб не випасти з інформаційного простору. Поки нагадувати про себе хорошими справами він точно не може, тому треба весь час на грані фола йти, на грані фола розповідати певні історії. Плюс, ну, очевидно, все ж таки, ну, в мене є моя конспірологічна теорія, не люблю конспірологію, але я вважаю, що все, що він робить останнім часом, це він добивається особистої зустрічі з Путіним для того, щоб Путін дав йому особисто певні гарантії. Всі знають, що Путін, як би там не було, але досі він тримав слово. Якщо він щось говорив, в принципі, він завжди старався виконувати. Тому от він і іде зараз от на підняття градусу, Пригожина маю на увазі, для того, щоб спробувати отримати цю аудієнцію, отримати ті чи інші гарантії.
Угу. Речниця дипломатичного відомства Марія Захарова відкинула усі звинувачення у тому, що Російська Федерація начебто готувала спробу державного перевороту у Молдові. На вашу думку, чи справді мала Росія намір туди втрутитись з допомогою футбольних фанатів, з допомогою рятувальників у Туреччині, замаскованих там кадирівців і так далі? Була маса різних версій, яким чином дестабілізуючий елемент попаде до країни і таким чином змінити там хід подій, умовно кажучи.
Ну, ми повинні розуміти, що, в принципі, росіяни <clears throat> чітко розуміють, що їм однією українською картою змусити Захід сідати за стіл переговорів немає можливості. Вони вже це зрозуміли.
І їм треба колоти колективний Захід. Точок для входження для цього ну, ймовірного або можливого розколу є всього-навсього дві. Перша – це Косово, друга – це Молдова. Але тут треба розуміти, що серби не хочуть воювати, і косовари не хочуть воювати. І, в принципі, вони будуть домовлятись, домовлятись, там, підвішувати ситуацію, але ні в якому разі не воювати, в всякому разі поки що, тому що їм це точно не потрібно. І впливів на сербів у них значно менше. А спробувати дестабілізувати Молдову теоретично вони могли б. Тобто це не потребує достатньо великих зусиль, в силу того, що молдавська армія – це приблизно 1000 людей. Тому в даному випадку, в принципі, імовірність, напевно, все ж таки була дуже висока.
Угу. Ну, подивимося, як розвиватимуться події. Вчора там на кілька годин навіть повітряний простір перекривали. Будемо слідкувати. Пане Вадиме, дякуємо, що розпочинаєте наш ранок. Як завжди, виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим ДЕНИСЕНКО був з нами цієї миті.